Оце є приманка. Тут є брикет, всередині є капсула з вакциною. Ми розкладаємо, робимо помітки і на четвертий, восьмий і 15-й день робимо контроль, провіряємо, чи бере лис приманку, чи не бере, з якою інтенсивністю.
На Львівщині триває вакцинація диких м'ясоїдних тварин. Для цього розставляють ось такі брикети, в яких є вакцина.
І робимо помітку, щоб ми знали, де ми розклали приманки.
Ми знали, де ми виложуємо.
Ветеринар Богдан Бех, учасник групи, яка розкидає приманки з вакциною від сказу, розповідає, брикети залишають через кожні 200 метрів.
Побачив нору, то не лисяча нора, але то якийсь може бути гризун, може він і м'ясоїдний, може він бути потенціальним переносчиком хвороби сказу. Так що я ложу тут приманку, може вона якраз і споживе, та тваринка.
На 1 кілометр розставляють 25 таких приманок. Загалом Львівщина отримала майже 305 тисяч доз такої вакцини. І вона є безпечною для інших тварин, каже представник Держпродспоживслужби Михайло Демчишин.
Це є достатньо на Львівську область, бо вакцину розкидають в легкодоступних місцях. Це є для всіх м'ясоїдних тварин. Ну, в основному це є для червоної лисиці, бо, як ми знаємо, вона є основним переносчиком сказу. Ну, то може і поїдати куниця, різні хижаки, борсуки, ну, але в основному їсть лисиця. Ми можемо домашнього котика чи песика зловити, ну, вакцинувати уколом, а ту диких м'ясоїдних ми мусимо вакцинувати пероральною вакцинацією, тобто тими кубиками. Вона з'їдає і вакцинується. Вона є зовсім безпечна, вона є навіть, ну, бажано людям не рухати її, мається на увазі, ми попередили всі служби.
Вакцинацію проводять на території всієї області. До цього залучили 248 бригад, у складі яких ветеринари, представники громад і мисливці.
У зв'язку з війною вже 3 роки не проводиться полювання. Значить, лисиця дуже інтенсивно розмножується, і є багато випадків сказу, і є багато скарг від населення, що лисиці прямо заходять на подвір'я. Ну, якщо по нормах там на 1 квадратний кілометр має бути один-півтора одиниця лиса, то зараз практично десь може 3-5, якщо не більше.
Цього року на Львівщині зафіксували 82 випадки сказу у тварин, і 60% – це випадки сказу серед лисиць. Вакцинацію від сказу диких тварин проводять двічі на рік – весною і осінню. Ольга Дейнека, Дарина Романишина, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.